сімдесятишестирічний Василь Матяш обирає сосну, яка на новорічні свята прикрасить його дім. Каже, на різдвяному ярмарку у лісництві купує її щороку.
Зараз ми з бабусею вдвох осталися, то я прийшов, оце виберу собі маленьку ялиночку, щоб як приїхали правнуки, положити їм туди якийсь подарочок.
Обирає дерево за кольором та розміром, додає чоловік.
Тепер я почав рости вниз, то я ще менш вибрав, щоб хоч до вершка достати верхушку на
У асортименті мають ялини та сосни, каже майстерка лісу Смілянського лісництва держпідприємства «Ліси України» Надія Мінченко. Вартість сосни стартує від ста одинадцяти гривень, ялини – від ста п'ятдесяти шести. Порівняно з минулим роком цьогоріч ціни зросли на п'ять відсотків, каже пані Надія.
Зараз е, до Різдва купують уже. Хто <laughs> не вспів до Миколайчика, той до Різдва купує.
На кожне дерево чіпляють бірку, каже майстерка лісу. Це маркування підтверджує, що дерево виростили у лісгоспі.
Чіпляємо так, щоб видно було номер, щоб можна було його пробити по програмі.
Кожне лісництво, в залежності від площ насаджень, має свій щорічний ліміт з вирубки дерев до свят, пояснює виконувач обов'язків лісничого Смілянської філії держпідприємства «Ліси України» Дмитро Борота. Так, цьогоріч з його лісництва можна продати півтори тисячі дерев.
Якщо взяти попит, то з початком війни він знизився е, ну, відсотків, мабуть, на тридцять-сорок, е, ну, в порівнянні з довоєнним часом. Е, але люди все одно приходять, все одно купують, тому що, ну, як-не-як має бути свято в, в, в сім'ях.
Лісничий Смілянського лісництва держпідприємства «Ліси України» Олексій Островський розповідає, сосни та ялини, перш ніж потрапити на різдвяний ярмарок, ростуть на таких плантаціях від шести до дев'яти років. Загалом на Черкащині налічується сто сімдесят сім гектарів таких насаджень.
Наприклад, оця рослина сосни звичайної, вона має вік шість-сім років. Я думаю, що ця сосна ще рік должна підрости, щоб ми її зрубали на, для, для реалізації.
Щоб вберегти дерева від незаконної вирубки, говорить майстер лісу Олександр Савченко, ці плантації щоденно патрулюють лісівники.
Обходимо плантацію десь через дві години періодичність. Заходимо в насадження, дивимося, чи ну, немає ніде зрубаної ялини чи сосни.
Для порушників, які вирубують ялини та сосни, законом передбачений штраф, каже лісничий Олексій Островський.
Який на сьогоднішній день складає від п'ятсот десяти до тисячі двадцяти гривень. От. А також шкода нанесена, вона починається від трьохсот шістдесяти п'яти гривень за пеньок діаметром до десяти сантиметрів.
Дерева, які продаватимуть, зрізають та клеймують, говорить майстер лісу Олександр Савченко.
Е, Клеймо ставиться для того, е, щоб було видно, що це е, дійсно вона зрубана легально на плантації новорічних ялин.
Жінка приходить додому, каже, і те не зроблено, і те не зроблено. То я цю йолочку принесу та буду ховатися за нею, <laughs> як зайчик.
Аліна Бережна, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.